Наступає свято Різдво. Ціжі, копчені компаси, спішіть купити до свята великий вибір до вашого свята. Газети! Спішіть купити нову газету. Капелюхи, пані, саме для вас до свята! З різдвом вас! Іграшки на вибір, хто ще не купив дітям, подарунки купуйте. Тітонька, скільки коштує кінгой Відійди, хлопчик, не заважай покупцям, вона дорого коштує. Люди матушаться, купують, продають все більше і більше непотрібних речей. Готують святкові обіди, дарують один одному подарунки. Але чи мають справжню радість від цього свята? Ой, нарешті я приїхала. Така довга дорога. Все так, як розповідав мій татко. Шумне не яскраве місто, всі готуються до різдва. Я навіть не уявляю, який гарний будиночок у моїх родичів. Вже так хочу їх побачити та обняти цідно Альбертину та дядочка Джосифа. Шкода, що в них немає дітей. Мені буде сумно, але я тут швиденько знайду друзів. Ой, потяг прибув. Як мені знайти цю дівчинку? Вибачте, дайте пройти. Ти грейс? Цітинка Альбертина, я, як я хотіла вас побачити. Я гувернантка Марта. Втітинка е, Альбертини і дядечка Джозефа справи, і вони попросили зустріти тебе. Ти така гарна. Моя тітонька така, як ти. Ні, тітонька трішки інша. Ходімо, швиденько. Ходімо, я так хочу зустрітися з ними. Я подарую їм мій улюблений кондитерський виріб It's the most wonderful time of the year. The kids jingle belling and everyone telling you be a good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the hap happiest season of all. With those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call. Fellas for toasting and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time of the year! There'll be parties for hosts and guests March bellows with toasters And down in the snow There'll be scary ghost no stories And tales of the glories of Christmas alone Hearts will be going when loved ones are near It's the most wonderful time Yes, the most wonderful time Oh, the most wonderful time Of the year Hello, my dear sister З наступаючим святом ми маємо від'їхати на свята в інше місто. Прошу тебе зустріти мою доньку Грейс, вона вихована та чемна, турботу вам не завдасть. Дякую вам за розуміння та допомогу. З пошаною твій брат Чарлі. Ох і подаруночок. На свята ти мені приготувала. Даремно ми погодились прийняти цю дівчину. Мені достатньо галасу твоєї мами. Для мене Різдво це свято спокою і відпочинку, а не галасом. Мене також дратує цей дитячий гомін, але брат попросив негарно відмовляти в таке свято. І що? Як що? Вона мені родичка. А якщо вона не вихована, не слухняна і взагалі ти не знаєш, що треба робити з дітьми? Так Марта за нею буде наглядати? О, вітаю, тітенька, яка ви гарна. У вас нове обрання, а не покрутіться. Грейс! А що такого? Коли я одягаю нове вбрання, мені мама завжди каже покрутився. о, дядочка Джосеф, а чому ви тут сидите? Я вас дуже рада бачити. Я вас таким і уявляла, а ви як у мого тата, це справжнє. Е, що досить з мене. Я буду в кабінеті. У вас такий гарний будинок, тільки не святковий. Ну нічого, до різдва ще час є. Гриць, зупинися. Ми не прикрашаємо будинок на це свято. Ну чому давайте хоч почерпимо декілька возників або зірочок? Що ти робиш? Ти що, тілишся в пташок? а ти хто така? Ніколи не з'явився в пташок або у тварин. Вони живі. Звідки ти взялась така правильна? Я проживаю в цьому будинку. Щось раніше я тебе тут не бачив? Я тільки вчора приїхала до тітеньки в гості. Зрозумів, в мене з'явилася сусідка захисниця тварин. Ха ха ха. Дівчатка, привіт. А ти хто така? Я Гресь, можна погратися з вами? Поглянь на себе на свій капелюх. А чим вам мій капелюх не подобається? Дівчатка, я вже, що ви з нею розмовляєте. Привіт, як тебе звати? Звідки ти взялася така радість? Привіт, я з того будинку. Мене звати Я Приїхала до тінки в гості на свіда. Мої батьки поїхали інше місто на свята і відправила погостювати до тітоньки. Ти мені покажеш місто? Так, стоп, дівчичко, ти мені вже стільки не Скажи мені, чому ти з дівчатами не пішла? Їм чомусь не сподобався мій капелюх. Він навпаки такий чедернадський. Будеш моїм другом, а в тебе є ще брати та сестри? Так, є брат і сестра. Завітай до нас у гості. Я живу ось в цьому будинку. Так ми з тобою сусіди. Так, буду тебе чекати, а зараз на святкову виставу. Ходімо танцювати. Будинку, сьогодні я хотіла познайомитися з дівчатами, але їм не сподобався мій одяг та капелюх, та й родичам своїм я не сподобалося. Напевно, для мене це різдво зіпсоване. Пітер через пару хвилин буде. Сідай біля мене, зачекай його. Різдво не може бути зіпсованим, бо сам самогодній Бог влаштував свято на небі і на землі. І в цей день звичай співають святкові колядки в честь його народження. Чи по вашій відповіді, що ви розумієте сутність різдва? Грейс, наш дитячий хор буде співати колядки. Чи не хочеш ти з нами? І залюбки люблю співати колядки в такий святковий час. Щедрик, ще брів, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. i'll Ти досі не спиш, вже пізня година. Мені щось не спиться. Сьогодні я була у гостях у наших сусідів та зустрілася з бабусею мого друга Пітера. І що? Бабуся розповіла про суд та Джудиса 2 і як його раніше святкували. Ну, і як це? Справа особливій історії, яка трапилася 2000 років тому. Давним-давно жінка на ім'я Марія і чоловік на ім'я Йосип збиралися одружитися. Марія і Йосип були хорошими людьми, які робили те, що хотів від них Бог. Одного дня Марія явився ангел і сказав їй, що у неї народиться немовля. Ангел сказав, що вона має назвати немовляткою Ісусом. Ця дитина буде сином Бога Спасителем. Пам'ятаєш, як ми були маленькими дітьми, як тато нас збирав. За святковим столом і розповідав різдвяну історію. Ми вірили в чудеса і були щасливі та радісні. Це були такі особливі моменти нашого життя. Але потім прийшла суєта, і все скінчилося. Я теж згадала один момент свого життя. Перед різдвом тато сильно захворів. Мамо говорила, що потрібно вірити в чудеса. Вона почала молитися, а ми вірили, що все буде добре, і на ранок сталося чудо татові стало краще. Нам також потрібно повірити. Може, це прозвучить смішно, але Грейс, наче янгол, прийшла в наш дім. Так, дійсно, Бог послав нам свого янгола. Bye. Дозвольте мені привітати вас з Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його! Ця історія відбулася більше двох тисяч років тому, і ми досі її святкуємо. Коли в Стайлі у Віфлеємі народився Спаситель і ім'я йому Ісус. Нехай зірка, яка зійшла дві тисячі років тому і сповістила нас про це диво. Осяє ваше оселі, наповнить їх добром, любов'ю, миром. Я хочу подякувати вам, звичайно, за дітей. Хочу подякувати нашому колективу, що ви всі разом долучилися до цього надзвичайного дива, і ми зробили цей захід. Я дякую діткам, які наші думки, наші. Проекти, але вони втілюють такою чистотою, такою добротою. Ми дуже вдячні. Я святом, дорогі наші!